Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу №295, і завдання у нас наступне. Подай у вигляді суми добуток. І дано 4 завдання. І так, перше завдання, перший приклад: 472 помножити на 3. Це означає, що 472 треба 3 рази додати. 472 плюс 472. Так. Другий приклад. 5432 помножити на 2. Це означає, що 5432 плюс 5432. Ось такий запис. Далі b помножено на 7. Це значить, що b треба додати 7 разів. Тобто раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І четвертий приклад: m помножити на 4. Це означає, що m треба 4 рази додати один до одного. Тобто m плюс m плюс m плюс четвертий раз m. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.